Грі це доступно. Всім привіт, з вами я, Матюхан. І сьогодні я зайшов до свого друга Джестера, щоб получити дуже дохера лута з Санти Клауса. Це Аврора Біом. Давайте юзнем ось цей носок. Let's go. Ну. О. Ніхера він там нас. Чего? Що це? А що це за кал? Чо він так. Чо він кинув такий кал? Хоча б якісь bounded potion, ні? Що це за кал? Я не пойму. А чо? Ну тут полезно тільки в сніжках, наверное. Охренеть, тут дуже дофіга лута. Ну це. А кстати, це получається, якщо в Аврора біомі такий лут, то я даже боюсь представити, який лут буде в сніжному біомі. Того, що якщо взяти, наприклад, ну реально, тут тільки оці олені, ельфи повшени, можна сказати. Блін, от був би в мене Abyssal Hunter, я зараз би бистренько це все зібрав. А так треба юзнути, напевно, парасольку. Щоб я швидше міг пересуватися. Ну я не все зібрав, але більшість я зібрав. Ось так. До речі, ось недавно мені випав ампічик. Реально круто. Мені дуже подобається ця аура. Прям класно. Я зібрав ось такі предмети. До речі, я можу ще один носок юзнути. А коли я ще юзнув Аврорі носок? Let's go, let's go, друзі. Дорогі мої друзі. Тільки зараз вже буду юзати парасольку. Let's go! Чекаємо Санту. Чекаємо, чекаємо. Бо, ну реально, два можеш. Ну, можеш юзнути? Конечно. Дивіться, летить. Ось, ось він. Я юзнув два. Сніжинки зараз позбираю. А скільки сніжинок дають з одного такого Bounded Potion! Блін, сюди!
Так, мені потрібен Bounded Potion. Ось, то це швидше. Тут можна О, ще один! Ще один Bounded! Круто. Ну це класно. Ось це мені подобається, реально. Мені дуже подобається збирати такі нагороди. От я не розумію, в чому прикол цих цукерок. Просто перемалював свою ауру в другий колір, в інший колір і все. Все, це все, розумієте? Бистренько respawn. Це Heavenly Potion? Що? Тобто можна залутати ще Heavenly Potion? Дивіться, зараз через 3 секунди, ну, через 5 секунд все пропаде. Раз, два, три, чотири, п'ять. О! Да-да-да. Все пропало. Що? Я думав, це все в конюшинах, а це не конюшини. Ось дивіться. Значить, що я отримав? У мене 7 тисяч сніжинок? О! Такої у мене не було голубої ніби. 50! Ось цих. А, точняк, давайте юзнем в Аврора біомі ось ці поушени. Я не знаю, звісно, що вони дадуть. Наверно, нічого вони не дадуть. Так. А. Це Зевс або якась. Що? Що це? Що це мені випало? А що це було? Ні, це не ангел. Ось воно, так. Блін, я не можу побачити. Ладно, я на монтажі подивлюсь, а що реально? Ну круто, там анімація прикольна. Ось так, друзі. Ми сьогодні юзнули, ось так можна сказати, носки. Два носка ми юзнули в нашому прекрасному, прекраснішому Sol's RNG. Ось можна сказати, що я получив. Це багато крутецьких поушенів на Roll Speed, багато поушенів на цілих 150 удачі, цукерки, дуже багато цукерок. Та, можна сказати, сніжинки, за які я зараз куплю свій останній набір, і ми його разом всі відкриємо. Давайте. Починаємо з першого. О, да, це круто. Heavenly Potion.
О, Трансусусес пролетів. Але Heavenly, та це просто ну, це кльово. Мене це вже радує. Давайте відкриємо тепер 50 ось цих і будемо крутити колеса. Бачив, щось пролетіло круте. Клас, Elf Potion, мені таке потрібно. Давайте ще раз покрутимо. Нічого. О, хорошо, це Фортуна третя. О, пролетів, на жаль. Ні, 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 мені потрібно ось ще два. Ще дві крутки. Облівіон пролетів. Пролетів Облівіон. Дивимося. Ой. Блін! Як близько, як він близько, це просто капець. О, в мене тепер є сніжинки, за які я можу покрутити колесо. Давайте подивимось. Мені зараз ще один носок впаде, я просто буду в шоці. Звісно, покрутимо носок ще в зимі, щоб подивитись і зрівняти, який був кращий лут. Боже, я думав, це носок. Я думав, це носок. Давайте відкриємо ще раз. І це, ну, круто. Скільки білетів? Ще 5 прокрутів можна зробити. Давайте подивимося, що мені випаде. Оце класно, реально. От ці рідкі поушени я дуже люблю. Potion Box. Gift Box. Так. Potion Gift Box. Мені дуже подобається іменно версія. Блін, версія рідкісний, тому що дуже з них класний дроп. Один. Ну це погано. Краще 5 або 3, якщо там є. Угу. До речі, я вибив всі аури звідси. Давайте я подивлюся. О, все. І за сніжинки ще покрутимо. Надіюсь, мені може випасти носок. Мені може випасти носок. Я прям вірю, що мені має випасти носок. Давай. Я поки відкрию оці рідкісні поушени по одному. О, ну майже Bounded. Я прям знав, що він мені, звісно, не випаде. Тому що там прям було очевидно, що він не випаде. А тут що? Олень. Давайте ще раз прокрутимо рулетку. Майже Heavenly, слухай.
Майже Heavenly, але нам потрібно саме не Heavenly. О, тобто так, нам потрібно Heavenly, але якщо вже. Ой, ну майже носок. Якщо не Heavenly, то краще вже, щоб падав Bound. Але, звісно, краще Heavenly. Хто відкажеться від зайвого Heavenly? Ніхто не відкажеться. Дуже рідко, до речі, мені падає мега gift box. Mega Potion Gift Box дуже рідко падає. Я розумію 3%, але я постійно ловлю 5% цей, ну, типу, конфету. Конфету, конхвету. <laughs> Постійно її майже ловлю. За кадром мені прям падає вона капець як багато. Але ці аури дуже рідкісні. Тут 0,2, 0,2, 0,1. Але на носок 0,2% це. Ой, 0,5. 0,5%. Це, звісно, дуже. Дуже хардкор, можна сказати. Давайте заролимо. Краще вже ельф, ніж варп. Warp Potion — це повне дерьмище, по моєму такому, можна сказати, мнению. Я зараз нічого не буду говорити, тому що ці відкриття цих поушенів дуже заважають звуку. Майже аура, але вона мені тепер не потрібна, тому що вона в мене вже є. Крутим ще раз. Ще на дві крутки залишається в нас. Ой, чудесно, Bounded Potion. Ніщо не коплю, зразу відкриваю. Майже Snow Globe, до речі. Там шанс дуже маленький. От все. А ще один можна раз. Майже два. Все, останній раз. Все. Останній раз прокрутив.
5 gift potion ів. Відкрив вже за кадром, але ви бачите, що мені випало. І відкрив ще два Heavenly Potion. Або тако я зроблю. Поміняю біом. Можна і так. Блін, я ненавиджу цей Wonderland. Це просто жахливо. Це ще що? Що це випало, я не зрозумів. Та. Що це було? А, Dark Arcane? Так, це Dark Arcane. Ось такий випуск. Пічі, це круто. Всім удачі.